Мої любі діти, ми продовжуємо тему додавання і віднімання раціональних чисел. І сьогодні ми розглянемо з вами рівняння з модулем. Будемо розв'язувати рівняння, де будемо застосовувати властивості додавання, властивості віднімання. От. Почнемо ми не з рівнянь з модулем, а з номера дев'ятсот сімдесят сім, а потім перейдемо до рівнянь, які містять модуль. Номер дев'ятсот сімдесят сім. Поліна, будь ласка, тобі слово, починаємо з першого рівняння. А потім, як ми розберемо декілька рівнянь з цього номера, ми з вами запишемо в зошиті рівняння з модулем і повернемося, повторимо, що таке модуль числа, а поки що починаємо з номера дев'ятсот сімдесят сім. Так,
Е,
слово, будь ласка, перше рівняння. Читай його і скажи, як будемо розв'язувати.
Х плюс сім дорівнює чотири.
Дорівнює чотирьом. Трошки голосніше, бо тебе не чути. Можемо окремо х додати сім дорівнює чотирьом.
А, дорівнює чотири.
Х є невідомим доданком. Так?
Угу.
Каже правило, щоб знайти невідомий доданок, треба,
Щоб знайти невідомий доданок, треба з...
так?
Вичти. Я на русском знаю.
Кажи, як, кажи на російській мові, як ти звикла, ми ж вчимося пере... <laughs> розмовляти українською. Так. Треба від суми
Від суми, е, в- е, ой, от суми отнять е, відомий
від, відомий доданок. Так, від чотирьох віднімаємо сім.
сла- доданок, да. Слагаемое.
Ну, добре, да, до, кажи, Поліночка, не соромся, кажи, а я підправлю українською мовою. Так,
Добре.
діємо за правилом. Різницю представляємо у вигляді суми чотири додати мінус сім. Різницю записуємо у вигляді суми і додаємо число протилежне від'ємнику. І далі використовуємо правило додавання чисел з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо у відповіді знак того числа, яке за модулем більше. сім мінус чотири – це три, і відповідь буде від, від'ємна. Х дорівнює мінус три. І якщо ви помітили, то у разі, коли від меншого числа віднімаємо більше, ми діємо, як зазвичай, від більшого віднімаємо менше, сім мінус чотири, і відповідь, у відповіді записуємо знак мінус. Тобто отримаємо від'ємне число мінус три. Це, Полін, другий приклад, давай я не буду тебе перебивати. Кажи, як тобі зручно, а потім переведемо на українську мову. Читай рівняння.
Добре. Е, двадцять мінус х дорівнює тридцять п'ять.
Так,
Х дорівнює двадцять мінус тридцять п'ять.
правильно.
Е, Х дорівнює двадцять плюс мінус тридцять п'ять.
Так.
Це буде мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять.
Мінус п'ятнадцять, правильно, х дорівнює мінус п'ятнадцять. Ось цю строчку передостанню, ось цю строчку, ви можете не записувати вже далі. Ви вже, я бачу, що ви зрозуміли, як віднімаються такі числа. Від меншого числа віднімаємо більше число, віднімаємо модулі цих чисел і у відповіді пишемо знак мінус, тобто ми отримаємо від'ємне число. І ось цю строчку, де я поставила стрілочку, можна не записувати, а одразу записувати відповідь. І, Полін, четвертий приклад, четверте рівняння. Читай і
Е, так.
давай я це все.
Мінус чотири цілих п'ять десятих
Так,
мінус х дорівнює дев'ять.
мінус і. Угу. Дорівнює дев'ять. Добре.
Треба х дорівнює мінус сорок п'ять мінус дев'ять.
Мінус чотири з половиною.
Ой, чотири цілих п'ять десятих
Так.
дорі... мінус дев'ять, так?
Мінус дев'ять, правильно.
Це х дорівнює мінус тринадцять цілих п'ять десятих.
Так. Мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Але зараз один раз ми запишемо різницю, представляємо у вигляді суми зменшуваного числа і числа протилежного від'ємнику. Тобто мінус чотири з половиною плюс мінус дев'ять. Додаємо два числа з однаковим знаком, обидва вони від'ємні. Ми додаємо їх модулі і у відповіді пишемо знак мінус перед числом. Тобто отримаємо від'ємне число. Мінус тринадцять.
Угу.
Знову ось цю третю строчку, хто розуміє вже, що перед нами сума від'ємних чисел, Той може одразу після другої строчки записувати вже відповідь. А третю строчку рахувати усно, не записувати вже можна це настільки детально не розписувати. Так, наступний, е, наступне рівняння п'яте і сьоме, і п'яте і восьме, Полін, п'яте і восьме розберемо.
Добре.
І інші самостійно виконуємо.
Хорошо. Х мінус е, нуль цілих дев'ять десятих дорівнює е, мінус одна ціла чотири десятих.
Так, зараз запишу умову. Х мінус
Х дорівнює х дорівнює мінус одна четверта плюс нуль цілих дев'ять.
одна ціла чотири десятих. Поль, Поль, не так прочитала.
Ой!
Мінус.
одна ціла чотири десятих плюс е, нуль цілих дев'ять десятих.
Так, так, все правильно. Додаємо числа з різними знаками.
Х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих.
нуль цілих п'ять десятих. Так. Від більшого модуля відняли менший модуль. Так, і поставили знак числа, у якого модуль більше.
Угу.
А як зробити, давай ми зробимо перевірку. Як зробити перевірку?
А треба нуль цілих п'ять десятих мінус нуль цілих дев'ять десятих.
Мінус нуль цілих п'ять десятих мінус. Додавання перевіряємо відніманням.
Да-да.
Мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус нуль цілих дев'ять десятих.
Мінус нуль цілих дев'ять десятих.
І отримаємо,
одна ціла чотири десятих.
ні, неправильно, ми отримаємо мінус, ми додаємо два.
Мінус одна ціла чотири десятих, ой, да.
Мін, мінус це дуже важливо, це зовсім різ-, інше число. Якщо ти скажеш одна ціла чотири десятих, відповідь буде неправильною. Відповідь від'ємна. Ми додаємо, знову таки, дивіться, значить, Полінка, ще не поспішай, детально записуємо. Мінус нуль цілих п'ять десятих плюс додати мінус нуль цілих дев'ять десятих, додаємо два від'ємних числа і починаємо ми із знака. Ставимо мінус і тільки тоді додаємо модулі цих чисел. Мінус одна ціла чотири десятих. Починаємо завжди. Не поспішайте. Ставте знак числа. Якщо воно від'ємне, ставите мінус. Якщо додатнє, ніякого знака не ставите. Але це дуже, не те, що дуже важливо. Від цього залежить, правильна буде відповідь чи ні. Якщо відповідь буде неправильна, ви будете здавати ен ем те або зе ен о в кінці одинадцятого класу, то Якщо це тест ен ем те, ніхто не буде перевіряти розв'язок. Відповідь буде неправильно записана, не буде мінуса, і усі ваші старання підуть шкереберть, не зараховуються. Ви можете, ну, це завдання вам не буде зараховано. Ви в такому випадку наберете або один бал, або нуль балів. І пів бала ніхто не буде нараховувати, тому будьте уважні. А будьте уважними, просто ви дієте за правилами. Крокуємо, не наруш-, не порушуємо алгоритм розв'язку таких рівнянь. Так, восьме рівняння. Мінус нуль цілих сімдесят шість сотих мінус х дорівнює мінус нуль цілих вісімдесят три сотих. Мільйон мінусів, але не лякаємось, діємо за правилами. Х є від'ємником. Щоб його знайти, треба що зробити, Полін?
Е, Треба,
В числах скажи, можеш. Або на російській мові правило. Щоб знайти від'ємник, треба від,
треба від... е,
скажи числами, а потім скажемо, як вони називаються.
А, хорошо. Е, Мінус нуль цілих вісімдесят три сотих.
Полін, ну були ж.
Ой, нет, стойте. Ой, мінус нуль цілих сімдесят шість сотих плюс нуль цілих вісімдесят три сотих.
Угу. Да, треба відняти. Правильно, Полін, ти кажеш, ти вже зрозуміла, що треба зробити. Мінус нуль цілих сімдесят шість сотих ми віднімаємо мінус нуль цілих вісімдесят три сотих. Треба від зменшуваного відняти різницю. Але оці два мінуса і дужка перетворяться в плюс. І ми отримаємо х дорівнює нуль цілих сімдесят шість сотих додати нуль цілих вісімдесят три сотих. Так? Тепер ми додаємо два числа з різними знаками. Відповідь буде додатньою, Полін, чи від'ємною?
А, додатньої.
Да. За модулем друге число більше, значить відповідь буде мати його знак цього числа, плюс додатньою. І це буде нуль цілих, важко порахувати.
нуль цілих сім сотих.
нуль цілих сім сотих. Якщо важко порахувати, от ви багато вже втомилися, рахуємо в стовпчик, не соромтеся. Стовпчик порахували і побачили, о, нуль, да, <laughs> і побачили, що Любов Анатоліївна записала приклад неправильно. Від більшого числа, від модуля, від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Да. Трійку вже відняли, залишилося відняти три. У вісімки ми займали одиницю, тому нуль буде нуль цілих сім сотих. Правильно, все добре. Я просто хотіла наголосити на тому, що е, якщо є сумніви, що ми правильно чи неправильно порахували, раз стовпчик взяли і порахували. Якщо треба було б відняти від вісімдесятих нуль цілих сімдесят шість сотих, що б ми зробили в цьому разі? До вісімки, за вісімкою дописали б нуль. Це називається, що ми б зрівняли кількість розрядних одиниць. От. І в такому разі можна було б виконати віднімання правильно. Дописуємо нуль в кінці числа, зрівняли кількість розрядних одиниць. Все, рівняння розв'язане. Переходимо до тих рівнянь, що я сказала на початку уроку. Рівняння з модулем. Так і запишіть. З модулем. Так. І згадаємо з вами, що модуль числа, модуль числа – це відстань. Відстань від нуля до точки, яка зображує наше число. Якщо число додатнє, воно справа від нуля, так, А. Якщо від'ємне, воно зліва від нуля. Від нуля до мінус А і до А однакова відстань. Тому модуль А буде дорівнювати модулю протилежного числа мінус А. Мінус А. Мінус А – це так позначається протилежне число. Так? І завжди ці модулі невід'ємні, більше або дорівнюють нулю. Модуль будь-якого числа є числом невід'ємним. Про це треба пам'ятати. І якщо у вас буде ось таке рівняння, ну, необхід, якщо вам необхідно буде розв'язати так, ось таке рівняння, модуль х дорівнює мінус чотири, то тоді це рівняння не буде мати коренів. Коренів немає. Давайте ми з вами запишемо загальну схему розв'язування таких рівнянь. Значить, оце вам перше треба пам'ятати, що модуль числа невід'ємне Невід'ємним є. Далі, що модулі протилежних чисел рівні, треба пам'ятати. І ще треба пам'ятати, що модуль нуля – це нуль. Модуль нуля дорівнює нулю. нуль протилежний сам собі. Теж це запишіть, будь ласка, візьміть в рамочку. Згадали ми такі правила. Так, і рівняння з модулем. Стандартний вигляд рівняння – модуль х дорівнює числу. Тобто, е, зараз ви побачите, що рівняння можуть, не всі рівняння мають таку форму запису. А нам треба перетворити, зробити такі спрощення виразів, такі перетворення, щоб в лівій частині в нас був модуль х замість х. Ем, ось цей вираз, який стоїть, замість х може стояти прям вираз, вираз. Не просто х, а може бути два ікс, х мінус чотири. Оцей вираз, який стоїть під знаком модуля, називається підмодульний вираз. Він стоїть під модулем. То це підмодульне, підмодульний вираз. Ну, просто зараз запам'ятайте, ми пізніше це, не, не треба цього записувати, ми пізніше це запишемо. Так, так от, можливі три випадки. Коли число А, ось такі випадки можливі. Число А може бути більше нуля. Розглядаємо такий випадок. Тоді наше рівняння буде мати два корені. х один буде дорівнюватися від'ємному числу А, і х два буде дорівнюватися додатньому числу А. Другий випадок. Коли число А дорівнює нулю. В цьому випадку рівняння при, буде, прийме таку форму, буде виглядати так. Модуль х дорівнює нулю, і тоді відстань до якого числа дорівнює нулю? До нуля. І х буде дорівнюватися нулю. Рівняння буде мати один корінь. І третій випадок, коли число а від'ємне. Такий приклад ось ми вже розібрали. Число а від'ємне, якщо число а від'ємне, то тоді рівняння коренів немає. Коренів немає. Так і запишемо. Коренів немає.
На русском корней нет. Тогда коренів немає, слово немає пишеться разом. Если перевести, что корней нет. Коренів немає. І розв'яжемо з вами декілька рівнянь. Все, коренів немає. Тут ось один корінь, і він буде дорівнюватися нулю. І все, три ситуації розібрали. Ось, а це стандартний вигляд рівняння з модулем. Так, це можна витирати і переходимо до рівнянь. Готові? Записали схему?
Мгм.
Е, Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто один. Розв'яжіть рівняння. І, будь ласка, Поліна, тобі що?
У меня урок, урок. <laughs> Говорю маме, у меня урок, урок, извините.